Ну от настав наступний день, ще один <laughs> наших поїздочок. Сьогодні їдемо в- знову в Банф і будемо там ночувати, щоб побачити більше всього і не їздити додому. Е, Будемо в готелі, в дорозі все розповім, чому саме ми поїхали в Банф, а не кудись іще. Все розповім згодом. А зараз збираємось їхати. Поки ми на зупинці, розповім вам, чому ми знову їдемо в Банф. У нас були плани поїхати в Джаспер, тому що це другий по величині природний заповідник в Канаді, тому ми хотіли взагалі туди поїхати. Туди їхати від нас п'ять з половиною годин десь, шість. І ми думали поїхати в Джаспер з ночівлею, з ночівлею, тому що в Банфі вже були. Але е, ми не знайшли нічого там супер такого взимку, що є в Джаспері, але немає в Банфі. І є багато місць, в яких в Банфі ми ще не бували. Різні трейли, типу, де можна походити, каньйони, різні такі штуки. Тому вирішили поїхати в Банф з ночівлею і походити ще по різним каньйонам, по різним гарним місцям, озерам і погуляти тут, щоб не їхати аж так далеко. Тому зараз їдемо в Банф з ночівлею на одну ніч. Всі ціни, як завжди, я вам розповім в кінці цієї подорожі, скільки нам коштував готель, скільки ми витратили знову на бензин, де ходили, що ходили, все побачите. Тому дивіться. До речі, в нас тут прийшла зима, якщо що. І це вже не ті там мінус два, що ми їздили останній раз перед цим. І вже в нас мінус двадцять п'ять. Але жити можна. Зараз, я сподіваюся, сонечко вийде і буде тепліше. Але зранку автомобілям було дуже тяжко. До речі, з моменту, коли я вам записував, що нема снігу, там пройшло всього кілька тижнів. І зараз подивіться, вже все засніжене.
Ми на дорозі в Банф в Калгарі зупинились на парковочку, на заправочку. Я не знаю, чи вам видно, але подивіться ось цю надпис там. Канабіс написано, якщо що. <laughs> Прямо на заправці, якщо хоч хтось <laughs> хоче заправитись, то це можна зробити. <laughs> Зараз йдемо Great Canyon Trail, чи якось так називається. Йдемо, в принципі, тут ми просто йшли, йшли, йшли. Гарні місця через ліс. Там завод, ви бачили, напевно, на відео. Пройшли його і зараз йдемо кудись далі. Ми не знаємо, де це, що це. <laughs> Просто йдемо по вказівниках. Знаємо, що приблизно сім кілометрів треба. Ну, три, три і трошки в одну сторону і три і трошки в іншу. Прийшли ми, походу, це кінцева точка, бо тут дуже гарно, подивіться. Там люди лазять по ходу, по льоду.
Поки я не забув ще сказати, дуже важливий моментик. Тут місцями вода, бо це взагалі-то ми йдемо по струмку, і місцями, ось особливо тут, де замерзший водоспад, тут дуже мокро. Тому обов'язково угі не підійдуть сюди. Взувайте щось, що не промокає. Або беріть якісь пакети, щоб обмотати, тому що повертатись потім з мокрими ногами не дуже хочеться. Так, ми пройшли ось десь звід, звідти. Дивіться, яка завірюха там. І йшли, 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 йшли. І тут є така печера. Хлопці там пробують залізти. Там вона не глибока печера, вона просто отак там, там відразу закінчується, там все видно, звірів немає. Тому хлопці вирішили <laughs> полізти, перевірити, що там як. А ми всі тут чекаємо. Хтось переймається, хтось вболіває. <laughs> Не можу перестати це знімати. Зараз всі пішли вперед, бо я тут відео знімав. Повертаюсь і просто, ну, коли йдеш один на такій природі, ніхто не шумить під оком, на сніги навколо. І ти розумієш, наскільки просто ця природа, наскільки вона велична. Це дуже круто. Ми довго перед поїздкою обирали місця, куди саме хочемо поїхати. Було нелегко, оскільки нас багато. Є дорослі, є діти, і обрати місце, щоб підходило всім або хоча б більшості, було майже нереально. Цей раз я поїхав сам, а Віка з Домінікою залишились вдома відпочивати. Першим ділом ми вирішили заїхати в місце під назвою Грото Каньйон. Тут треба було йти кілька кілометрів, і ми подумали, що в перший день, коли всі ще сповнені сили, ми здолаємо цей шлях дуже легко. Я мало очікував від цього місця, але чомусь саме цей похід мені видався найкращим з усієї нашої двохдневної подорожі. Чому? Ну, мені здається, що саме через те, що ми не просто приїхали автівкою і щось подивились, а нам довелось пройти вузькими засніженими стежками, місцями перелазити через каміння заради того, щоб побачити цей каньйон. І з усіх цих подорожей я зрозумів, що результат в будь-якій справі далеко не головне. Головне – це отримати досвід і задоволення під час того, як ти долаєш цей шлях.
Ми трошки погуляли, вже повертаємось назад. Виїхали з Реддіру о сьомій ранку. Сьогодні майже <laughs> не затримувались ніде, тільки один раз на заправці зупинились. Перша дня зараз ми вже повертаємось, тому що ще повертатись десь півтори-дві години. Я всім раджу тут побувати, тут дуже гарно, дуже красиво, кайф для очей, реально, але обов'язково бувайте бути, які не промокають, бо тут є місця, де можна намочитись. Одівайтесь тепло, тому що краще роздягнутися і щось зняти, ніж замерзнути, бо йти реально далеко. А так, всім раджу, подорожуйте. Ми зараз їдемо ще на одне містечко, заїдемо. Хлопці, які були тут, кажуть, є одне озеро якесь класне, я ще там не був, але кажуть, що дуже гарно і ми не пожалкуємо, що туди заїхали. Тому дивіться далі. Ну що, народ, повернулись ми, вийшли десь в одинадцятій, зараз друга. Але ми так зупинялись, не спішили, ходили, фоткались, я дроном літав, тому не дуже тяжко тут іти. Але я вам хочу сказати, що з дітьми буде тяжко, тому що є місця, в яких тяжко підніматись, спускатись там через каміння. З нами був хлопчик дев'ять років, то він нормально, він витримав. Трішки його там на, на плечах батько ніс, але все добре. Тому ось так, ось тут паркінг, зупиняємось і йдемо ось сюди, в цей проходик. Ми тут були, всім раджу. На вулиці мороз, якщо що, сьогодні мінус сорок один. Народ, я тут якби стараюсь відео знімати для вас. Так багато класного вже показав. Таких гарних пейзажей, неймовірної природи канадської. А ви ще досі не поставили вподобайку і не підписались на канал? Я знаю, що Я знаю, що багато людей дивляться мої відео і не ставлять вподобайки. І не підписуються на канал. Для мене це дуже важливо. Тому я зараз іду розчищати автомобіль, а ви дивіться далі відео і обов'язково поставте вподобайку і напишіть коментар, чи вам подобається така Канада, чи не подобається, що ви думаєте про морози, зиму і холода. Дивіться далі пригоди. Отже, зараз їдемо озеро Мініванка, Lake Мініванка називається таке місце. Зараз покажу вам ці красоти. На жаль, тут не можна дроном знімати, літати. Штраф великий. Я не знаю який, але від двох п'ятсот доларів точно. Тому я не буду ризикувати. Але спробую вам показати красу так, як є. Камерою. Тут дуже гарно, дуже класні види. Зараз побачите. Тут дамба, і вона зараз закрита на зиму. Ось це все озеро замерзло зараз. Частково воно чи це не замерзло, чи це просто сніг просвітлюється. Але тут не, не глибоко, то люди ходять тут. Подивіться, як тут гарно. Просто подивіться, яка чистенька тут водичка була. Який гарний льод. Отже, хочу поділитись з вами трішки враженнями від цього місця. Чи варто сюди їхати? Тут є що подивитись. Ну, класне озеро, дуже класний вид на гори. Оцей будиночок дуже такий фотогенічний, такий прямо обалденний, кіношний, все чудово. Але, типу, тут немає що робити довго. Тут е, прийшов, швиденько відфоткався, відстояв. Ну, тут нема щоб походити, посидіти, щось ще.
Тобто, якщо ви просто проїздом тут проїжджаєте, вам звернути там п'ять хвилин втратити, щоб сюди заїхати, і ви шукаєте такі місця, то так можна. А якщо їхати сюди там ціленаправленно, там, їхати там годину, там, щоб просто сюди заїхати, то ні, тут не, не варто. Хоча дуже класні фоточки можна тут поробити, познімати, і місце атмосферненьке. Сісти можна, випити чаю, подивитись на ці краєвиди, це того вартує так. Lake Minnewanka. Ось така інформація. І саме озеро. Дуже класне. На відео виглядає взагалі чудово. Особливо цей будиночок.
Пані, давай, щось відкривай.
Не працює. Ми сьогодні вирішили завершити день теж гарячими джерелами. Знову зайдемо погріти кісточки. Вже нічого вам показувати не буду, бо ви вже все знаєте, бачили минулий раз. Але щоб ви знали, що це класний варіант закінчення дня після походів, холодів і снігу. Отже, тут, <laughs> тут таке жовте світло. Вийшли ми, і, блін, це зовсім по-іншому. Я сьогодні <laughs> попарився, ніж, ніж раніше. Тому що, по-перше, я вдягнув шапку і не мерзла голова. По-друге, зараз темно. І вдень прикольно, що гори видно, але дуже мало людей сьогодні було. Ми могли сісти нормально. Ти зосереджуєшся просто на відпочинку, сидиш, відпочиваєш. Всім раджу закінчувати день так в гарячій водичці. Це <laughs> реально прикольне відчуття. Тому ось так. Зараз вже нічого не буду знімати, їдемо десь перекусити, нічого цікавого для вас. Їдемо в готель. І завтра наступний день. Побачимось завтра.
Подорожі – це ключ до неймовірних емоцій та вражень. Відкриваючи для себе нові куточки Канади, ми не просто подорожуємо, але й збагачуємо своє життя. Подорожуючи, ми вирушаємо в захопливий рейс, розгортаючи красу гір та природи перед нами. Подорожі надають можливість втекти від щоденності, що для мігранта це вкрай важлива складова виживання. Так що давайте виходити за межі звичайного, і нехай кожен крок робить наше життя гарнішим, а погляд з висоти досягнутих цілей неймовірним.